Найкраща, найкорисніша гвоздична вода, яку ви коли-небудь пили. Вартість її зовсім копійчана, тому кожен зможе собі дозволити. Друзі, беремо 15-20 бутончиків гвоздички, кидаємо у літрову баночку і заливаємо його кипятком. Все, залили до повна, накрили його металевою кришечкою або якоюсь посудиною, можна і тарілкою. Також буде круто. Ні в якому разі не накриваємо її пластикової кришки. Пластик, він дуже шкідливий для здоров'я. Все, друзі, п'ємо, вживаємо його в охолодженому вигляді. Можна вживати зранку, коли проснулися, в обід перед їдою, там за 20 хвилин, або на вечір перед сном. Друзі, воно заспокоює організм, воно від безсоння просто number one. Вона очищає печінку від токсинів, корисна при вздутії газів. Ось я на власному прикладі завжди показую, що я вживаю. Ця водичка омолоджує організм та шкіру. Дивіться, друзі, мені 40 років і я вживаю і показую все, що я роблю. Тому користуйтеся, будете виглядати також, як я. Ну, поїхали далі. Очищає воно, друзі, від слизі, яка накопилася в легеню, від простуди, від кашлю. Має природні антибіотичні засоби для пам'яті, для концентрації уваги, корисна для серця, покращує імунітет. Це, друзі, натуральний заспокійливий засіб, противірусний, антибактеріальний. Друзі, не можна також полоскати рот, коли зранку, коли встали, пополоскали рот, воно заспокоює ясна, вона дуже корисна від каріуса. Тому, друзі, вживайте її в будь-якому вигляді, можна додати мед, якщо вам вона трішки неприємний має такий смак, але мед додаємо, коли вона остила. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, там буде дуже багато цікавої інформації. В телеграм-канал я відкриваю, коли назбирається 1000 підписників. Ну що я скажу, всіх люблю, обняв, чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі, всім пока-пока.